Мої вітання. Про найважливіші події четверга, восьмого вересня, дивіться вже за мить у програмі «Про головне». Сьогодні в актовій залі міської ради відбувся семінар на тему впровадження енергоефективних заходів та відбір проєктів у житлових будівлях. У зв'язку із підвищенням тарифів на електроносії це питання є гострим. Для керівників О С Б Б, комунальних підприємств, кооперативів та банків представники Українського союзу промисловців і підприємців порадили практичні кроки для зменшення витрат на тепло, а також етапи впровадження проєктів з енергозбереження. Деталі в окремому матеріалі.
Найбільш ефективний метод – це е, індивідуальні теплові пункти е, в багатоповерхових будинках. Він включає в себе і теплолічильник, і вузли регулювання, і е, ще там додаткове обладнання, балансування і так далі. Оце комплексний е, такий пристрій. В середньому це там триста п'ятдесят плюс-мінус сто тисяч, е, якщо там буде теплообмінник е, стояти, це ще там тисяч двісті-триста. Далі, е, вікна та двері. Звертаю вашу увагу, да? Тобто є певні Д Б Н. Ви е, ці е, вікна е, і двері міняєте не тому, що хоч, хочете, щоб там замість дерев'яних дверей були е, білі металопластикові, да? А тому що металопластикові конструкції з енергозберігаючим склом, заповненням там інертними газами, вони дозволять вам скоротити витрати е, на е, опалення фактично.
Вчора відбулася нарада з питань профілактики всіх видів травматизму серед учасників навчально-виховного процесу. Відповідно до порядку денного обговорили п'ять питань, а участь у засіданні взяло одинадцять представників освітніх закладів, які підсумували профілактичну роботу в цьому напрямку за минулий навчальний рік та окреслили завдання на прийдешній. сьомого вересня близько дев'ятнадцятої тридцять на вулиці Соцмістечко патрульними було помічено групу підозрілих осіб. Під час поверхневої перевірки в одного громадянина інспектори виявили паперовий згорток, у якому була суха подрібнена суміш рослинного походження, що мала ознаки наркотичної. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Нещодавно патрульним надійшов виклик про дивну поведінку особи неподалік ресторанного комплексу в селі Чубинське. Екіпаж прибув на місце та виявив охайно вдягненого чоловіка, який лежав на землі. Із розмови полісмени з'ясували ім'я та прізвище особи. Чоловік не пам'ятав, звідки він, та був у тверезому стані, хоча на вигляд нагадував людину, яка оговтується від хвороби. Перевіривши, виявилося, що даний громадянин підпадає під орієнтування та розшукується рідними. Патрульні нагодували чоловіка та напоїли кавою. У кишені знайденого інспектори помітили папір з контактами рідних. Зателефонувавши на які, виявилося, що чоловік нещодавно пережив інсульт. Його відвезли до сестри, яка пообіцяла піклуватися про нього, аж поки його забере дружина. Наразі це всі новини. Більше цікавої інформації дивіться в ефірі та на сайті телеканалу «Бориспіль». У студії працювала Тетяна Поминальна. Побачимось!